Ну ось і ознаки того, що конфлікт між Ізраїлем та Іраном може поширитися на інші країни. ей пі News повідомляють, що три дрони були запущені у напрямку американської військової бази в Іраку. Вони були збиті. Про це заявили відразу два анонімних джерела – американські чиновники. Один з них військовий. Ізраїль звернувся до США з закликом вступити у боротьбу проти іранського теократичного режиму. Про це пишуть ізраїльські ЗМІ. Своєю чергою Clash Report, що є частиною ен бі сі, повідомляє про термінове засідання у Пентагоні з цього питання. І хоч жодна група не взяла на себе відповідальність за атаку на авіабазу Айн-аль-Асад на заході Іраку, ймовірність втручання США є високою. До того ж, Дональд Трамп неодноразово підкреслював, що Тегеран не може мати зброю масового знищення. Це офіційна позиція США. Позаяк наявне озброєння в Ізраїля не дозволяє ефективно знищувати цілі глибоко під землею, потрібна буде участь США. Саме Пентагон має потужні бомби, здатні зруйнувати ядерну програму Ірану. Йдеться про ге бе у п'ятдесят сім вагою понад тринадцять тонн та глибиною проникнення шістдесят метрів у бетон. Для її запуску потрібен виключно важкий стратегічний бомбардувальник типу бе два Spirit, якого немає в Ізраїля. Тель-Авів раніше звертався з проханням передати бомби, але Вашингтон відмовив. Це не дивно, адже технологія секретна і Штати не передають її союзникам. Тегеран неодноразово погрожував атакувати бази США у разі удару з боку Ізраїля. Ба більше, чотирнадцятого червня Іран закликав Велику Британію та Францію не допомагати у відбитті атак. В іншому випадку Ісламська Республіка погрожує завдати ударів по військових базах і кораблях в регіоні. Про це повідомляють іранські державні ЗМІ. На Кіпрі вже забили тривогу, адже там знаходяться відразу дві військові бази Британії. Тобто атака на одну з країн Є С може статися не у Балтії, а у Середземномор'ї. І Третя світова війна може початися не з України, а з Ізраїлю. Дякую, що додивився до кінця. Підписуйся на канал БлогНаМаксимум та отримуй важливу інформацію.